Віри. Тисячу подарунків для дітей вимушених переселенців отримала Олександрійська громада від міста побратима Бат. Ці подарунки зібрали мешканці та студенти Батівської громади. Потім запакували їх та вказали на обгортці стать та вік дитини, для якої він призначений. Роздачею цих презентів в Олександрії займаються волонтери Центру допомоги. Частину їх діти отримали, завітавши на новорічні ранки, організовані в просторі три Д. На одному із них побувала наша знімальна група.
Тисяча подарунків з Бату надійшла напередодні Нового року до Олександрійської громади. Призначені вони для дітей з числа вимушених переселенців. Роздачею займається Центр допомоги Олександрія.
Я думаю, всі знають, що місто Бат, це в Англії, сформували дитячі новорічні подарунки, і наша основна була задача видати ці подарунки. І нам дуже хотілося для діточок зробити якесь свято. І тому ми влаштували декілька новорічних свят, це в основному для маленьких наших відвідувачів, а також для діточок внутрішньо переміщених осіб. Ці ранки розраховані на внутрішньо переміщених осіб. І а, я думаю, що таке маленьке свято, воно залишить в пам'яті діточок і радісні моменти, хвилюючі такі. Ну і, безумовно, нам в цьому допомагає студія «Веселка».
Студія «Веселка» долучилася на благодійних засадах, подарувала малечі веселу інтерактивну казку. Проводили святкові зустрічі і вихователі центру. Самі ж ранки організували в три де-просторі.
Мою дочку звуть Мілана, їй п'ять років. Ми ходимо в цей простір уже близько місяця на заняття. Нам все подобається, вчителі дуже приємні. Сьогодні ми завітали на свято, донечка прийшла сніжинкою.
Що в пакунках – сюрприз не лише для дітей, але й для організаторів свят. На подарунках зазначено лише стать та вік дитини.
Подарунки прийшли упаковані, і на них тільки емблема написана, який це вік, для якого віку розрахований. Це категорія три-п'ять років або шість-одинадцять років. дванадцять плюс немає подарунків, да, тобто це така категорія, ну, більш менших дітей. А, да, подарунків прийшло багато, і ми не розуміємо, що в цих подарунках, але із-за того, що видно, для якого віку вони розраховані, ми вже планували саму видачу. Просто видати в центрі це було не цікаво для нас, і ми вирішили, коли у нас є такий простір створений, то тут влаштувати свято для діточок. Так як простір розрахований для дітей, ну, п'ять-шість років, ну, від трьох до семи років, ось, то ми саме свято влаштували для цих дітей. Реєстрацію ми відкривали кожного разу ну, на окремий захід. Ми указували дату та час видачі, ну, свята, коли будуть проводитись, і всі бажаючі реєструвалися. І по мірі заповнення груп ми відкривали наступну реєстрацію, наступну.
Діти з числа вимушених переселенців, які не змогли потрапити на свято та отримати свій подарунок, можуть звернутися до волонтерів Центру допомоги Олександрія.
Перший показ сімейної різдвяної вистави «Коли не всі вдома» пройшов у Палаці культури Світлопільський двадцять шостого грудня. Серед його глядачів – учні старших класів навчальних закладів міста. Глядачі поринули в атмосферу новорічної казки та різдвяного дива, яке завжди трапляється. Завітала на новорічну прем'єру від театру юного глядача «Апельсин» і наша знімальна група. Цікаву сімейну новорічну комедійну виставу показав на сцені Палацу культури Світлопільський народний аматорський театр юного глядача «Апельсин». Нова робота має назву «Коли не всі вдома». Вона частково перегукується з відомим фільмом, але сюжет адаптований до сучасності, і він зробив виставу ближчою і зрозумілою для глядачів.
Ця історія про нашу героїню Марію, яку за лихим жартом долі вона залишилася сама вдома. Батьки її аніматори, і так вийшло, що їх за випадковим жартом долі затримала поліція до вияснення всіх обставин. Театр поновлюється постійно новими акторами, він живе, і з кожним приходом нових акторів театр ніби набуває нову силу, оживає по-новому, і тому сьогодні ми ось такі.
Яскраві костюми, майстерна хореографія, динамічні сцени, різдвяні мелодії та талановита гра акторів «Апельсину» швидко створюють новорічний настрій. Серед досвідчених театралів у цьогорічній різдвяній історії з'явилися актори-початківці, для яких робота у виставі стала цікавим досвідом.
Ми самі найважливіші люди в житті нашої головної маленької героїні Марії.
Батьки.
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 Ми мама і тато.
Тато.
А ми аніматори і актори.
Актори.
В нас постійно немає часу на дитину, і якимсь чином секретним вона загубилася. Ми пішли в відділок по сценарію. І тому така сюжет розвивається таким чином, що дитина залишилася сама вдома і з усіми негараздами справлялася сама.
Дуже цікаво, нові люди, новий колектив, нові знайомства. Всі професіонали, дуже класно, дуже подобається. Супер. Просто
Я хочу сказати, що дуже приємно працювати в цьому колективі в «Апельсині». Вони дуже дружні, підтримка просто неймовірна. Десь хтось забуває якісь слова чи якусь фразу, тут тобі зразу всі підказують.
підкажуть, да.
Хто що пам'ятає, всі підказують. І дуже важливо працювати в команді. Коли ти відчуваєш за спиною підтримку таку, ти знаєш, що все буде добре. То я дуже вдячна, що ми потрапили в цей апельсинчик.
Да.
Такий, да.
Дуже команда супер, да.
І сподіваюся, що це не остання наша вистава.
Так.
Жодна новорічна історія не відбувається без участі ельфів. Ці казкові герої були помічниками протягом усієї вистави.
Ми допомагаємо головному герою, намагаємося показати, що ми є, що дива існують. Ми чарівні ельфи, які допомагаємо нашому герою В нас деякі не вірять герої, але ми намагаємося показати, щоб в нас вірили.
Попри усілякі негаразди, у які потрапляли герої вистави, новорічна комедія мала добрий фінал. Театр юного глядача планує повторний показ «Коли не всі вдома» у січні. Тож усі подробиці розвитку сюжету можна буде дізнатись, завітавши на показ у Палац культури «Світлопільський». У теплій різдвяній атмосфері в офісі Олександрійського об'єднання інвалідів «Віра» відбувся особливий захід. До присутніх завітав народний аматорський хор «Веселка». Звучали традиційні колядки, а святкові персонажі, такі як господарі, Маланка, коза та циганка, додали виступу колориту. Як колядувала «Веселка», розкажемо у наступному сюжеті.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
В офісі Олександрійського об'єднання інвалідів «Віра» справжнє свято. З колядками до підопічних завітав народний аматорський хор «Веселка», для яких відвідування офісу в період різдвяних свят стало доброю традицією.
В нашому колективі є така маленька традиція. Щороку на Різдво ми збираємося, робимо дуже велике таке театральне дійство, наш різдвяний вертеп, і ходимо по закладам міста і колядуємо. У нас є наші традиційні герої, традиційні для цього вертепу. Це коза, господар, господиня, циганка, <laughs> циган, Маланка, Василь. За традицією цигани водять козу, тому що де коза ходить, там усе родить. Маланка – це чоловік, передягнутий в жінку, а Василь – це навпаки, жінка передягнута в чоловіка. І зазвичай це виглядає дуже так смішно, кумедно, весело, і людям це дуже подобається. І нашому колективу також дуже подобається ходити по місту і дарувати людям різдвяний настрій.
Учасники хору виконували традиційні колядки, створюючи в офісі «Віри» атмосферу тепла та затишку. Для них це велика радість бачити усмішки на обличчях тих, для кого вони виступають.
Колектив завжди дуже чекає цих свят. Ми заздалегідь розпочинаємо вчити, розподіляємо ролі і розпочинаємо вчити саме театральне дійство. І колективу цей період року надзвичайно подобається, бо ми не тільки співаємо, а от іще робимо таку от сценку.
Для підопічних об'єднання «Віри» це не просто новорічний концерт, а можливість відчути об'єднуючий дух Різдва, згадати традиції та зібратися разом.
За три роки війни у нас дуже багато людей в депресії. Ми стараємося, я стараюся дуже часто робити е, такі зустрічі і зустрічатися, день народження, е, їх обов'язково ми робимо невеликі концерти.
Через те, що хочеться, щоб люди поспілкувалися і принесли гарний настрій додому. Тому що кожен ще старається, ну, як сказати, перейняти цей звичай. Ми ж українці. Я думаю, що війна як закінчиться, ми всі будемо, так як оце обряди, вдома зустрічати своїх рідних.
Святкові колядки від веселки залишили незабутні враження, а глядачі вже чекають наступного Різдва, аби знову поринути в атмосферу свята.
Просим тебе, царю, просим тебе нині, даруй волю, верни славу нашій Україні.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.